Ім'я Пресвятого Бога Отця і Сина і Святого Духа.
Благослови вас, Боже, на все святе і гоже чудо іконою Матінки Божої неустанної помочі за все те, що ви робили і зробите добре і святе.
Особливо подяка тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Най ласка Божа буде все більше з вами, особливо з тими, які є підписниками нашого каналу, лайкнули відео, множать його. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» вас вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська. Перше повідомлю вам, що в засоби масової інформації від нашої інтернет-групи офіцерів капеланів УГВР ЗСУ «Сокіл Дністер» поширено Боже попередження Української невизнаної ради від 4 жовтня про те, що буде повторний напад рашофашистів сотнями тисяч китайців, які себе видаватимуть за бурятів, корейців, якутів на Київ після 10 жовтня. Буде їхній десант і на Європу після зяви Лже-Христа, це ймовірніше всього буде, дорогі мої, і цю з'яву Лже-Христа ми очікуємо. Буде саме в жовтні, і, власне, є тип, якому антихрист Путін видав паспорт, він живе в Челябінську вже 5 років, офіційно його називають Ішуа бен Маріам Ель Машиах, що означає Ісус, син Марії, який є Месія, тобто Ісус Христос. Неспроста він живе саме в Челябінську, тому що по Челябінську, по Урал, московський антихрист хоче віддати землі Московії для китайців, а китайці йому мають допомогти захопити Європу і Україну особливо під виглядом, що вони нібито корейці. І саме тому по Білій церкві ви чули, нині були нанесені страшні удари тих фашистів з Білорусі. Воює не тільки Московія, воюють азіати, ви знаєте, Іран допомагає, інші сионисти, глобалісти секти Хабад. І про це кажу я і натякає Роман Безсмертний друг УПА, і є мій особистий по Фейсбуці друг, власне, який вірить в пророцтво УПА, дав дуже хороше інтерв'ю, що після розмови з Китаєм двійник Путіна, звісно, від імені Путіна явно сказав, що він буде давити Україну, тобто вбивати нас.
Почесний друг.
Власне, але звісно, що Бог не дасть це зробити, вбити, але не дасть тільки тим способом, що мають вернутися герої святі, допомогти нам, нашій землі, і мають самі люди, які живі, спротивитись тій нечисті всіма силами тіла і душі, звісно, допомагаючи словом, справами, а особливо молитвами, тому що для молитви потрібно тільки бажання душі, і задля того, щоб люди вірили в пророцтва ті, щоб множити ті слова, власне, пророцтва УПА, які совісно вже 12 років кажу я.
Не просто
Просто так, на вулиці Бандери, 15, є хрест той, де найбільше мають молитися люди.
Власне, говорити за пророцтво УПА. Ну і щодо Лукашенка, він має втекти своєю сім'єю в Осетію на Кавказ охороною, своїм капіталом, віддати владу Путіну на день його народження 7 числа. І КГБісти мають імітувати, що нібито Лукашенко загинув десь там в літаку, а насправді тайно він там буде проживати на Кавказі. І нагадаю вам, що Ердоган і Путін зв'язані одною мережою сатанистів, і саме через Турцію має йти похід на Ізраїль секти Хабад, яка заплатила великі гроші і гарантує Ердогану, що він залишається живий і його оточення. А це вони хотіли робити через Україну. Через південні області, ну не дали це їм люди Божі зробити, але все одно богопрокляті московити захочуть це робити восени ще більше.
Звісно, що ми переможемо, бо Бог показує, що Він все більше з нами.
Неймовірні чуда покращення погоди, врожаю, інші йдуть. Подякуємо за те все Богу, особливо, власне, ті, які є івано-франківці.
Я біля Страсного Хреста України, ви бачите, що на ньому замість Ісуса є знак тризуба. В 95-му році Божа Мати сказала, що Україну будуть розпинати, і що тут чим більше будуть молитися люди, тим скоріше Бог прибуде. Чим більше від кожного міста села запалять свічі тут всієї України. Особливо раз в місяць від кожної побожної сім'ї мають запалити люди тут свічку, і хоча б одну від одного села з Галичини. На жаль, люди не вірять в це, на жаль, священники не кажуть це, і сумно це є, тому що Божа Мати сказала, що будуть страсті більші, і чим більше людей не будуть вірити в це передання. Тому особливо прошу вас приходити сюди, молитися, і в нас біда. То саме тут мають молитися люди, говорити за пророцтво УПА, 5 хвилин молитись, 55 говорити за те, що Бог поможе, що Україна переможе.
І саме 5 жовтня 2006 року, тобто 16 років тому назад, нашому патріоту, побожному чоловіку, християнину ГКЦ Богдану була з'ява Пречистої Богородиці біля цього Страсного Хреста України. У цьому сквері було її слова щодо мене, Бориса Голодюка, щодо наказу того, що має бути прийнятий третій універсал УГВР до свята УПА. 12 жовтня має бути скликана надзвичайна, власне, така конференція, збір.
Називаємо це в документах Собор Української Головної Визнної Ради, на який зібралися
побожніші люди, найпатріотичніші. Після зяви також Святого Миколая, яка була до мого друга Миколи, з 12 жовтня прийняли той універсал, який на свято УПА було дозволено дати тільки 4 людям, представникам засобів масової інформації і деяким людям з дозволом, щоб ширити не весь універсал, а тільки певну частину його дозволену, щоб знали всі. І там було сказано, що четвертий універсал буде відомий людям аж тоді, коли з'явиться газета «Поклик» в ніч середи на четвер, там було сказано, потім Матір Божа уточнила, що вона має з'явитись о півдні, і там буде писати все те, як Бог хоче зробити Царство Боже святе з наступного дня свого Божого пришестя. Тому молімося за те, щоб скоріше це чудо з'яви газети «Поклик», де буде інформація та, як Бог хоче робити визволення світу цього від зла. І сам він прийде. Серед тих, хто вернеться, вернеться славний Петро Болбочан, який буде головний керівник Молдови, який має корінь український і молдовський. Народився в родині священника.
Батьки його воскреснуть молоді, саме 5 жовтня.
Моє сьогодні день народження нашого великого героя, який був, власне, славним офіцером і славним патріотом України. І саме він в 1918 році керував визволенням українського Криму. Це був легендарний бліцкріг, тобто дуже швидка військова операція, яка викликала здивування багатьох воєначальників, викликала заздрість, і авторитет Болбочана був надзвичайно великий, і хотіли, щоб він очолив Україну. І його обрехали, так як зараз обріхують багатьох бойових генералів на чолі з Залужним і Кривоносом, і внаслідок всяких тих побрехеньок, внаслідок того, що не було можливості, власне, в час війни захищати і знати правдиву інформацію про цього героя, його вбили. Вороги України, яких люди мали нібито за патріотів. Був вирок українського суду, інформація нібито, що готувався переворот, державна зрада і все таке інше дурне. Щось таке подібне зараз робиться, розумієте? І тоді при владі були запроданці пейсатих, пархатих, богом проклятих, Грушевський, Винниченко, окрема історія за них, у пеклі вони, з цією відповідальністю кажу про це я від слова від Пречистої Богородиці. І зараз пекельні душі хочуть розп'ясти, ви знаєте, наших бойових генералів, наших комбатів, наших воїнів,
Волонтерів, і навіть деякі капелани є у тюрмах.
значить, і патріотів. І готуються репресії, і Не впадайте в ейфорію, що йдуть перемоги там, на Східній Україні, тому що ще попереду атомна війна, атомні удари і спроба, власне, поновлення не тільки Совєтського Союзу, а встановлення Всесвітньої імперії зла. Тому не зрадьмо наших героїв, яких бачите лисе ви, кажемо щиро, Боже, їх пом'яни, і в царство своє прийми, і найкращих з них поверни. Пам'ятаємо наших героїв, не зрадимо їх, сумуємо, співчуваємо за тими, хто, власне, зараз у смутку за людями своїми дорогими, але дай Боже їм віри в воскресіння наших героїв і дай Боже всього того, що просять святі для них у Бога і пречиста Божа Мати. Ви бачите обличчя тих, які мають вернутися, показую я. Світла вічна пам'ять нашим героям з Івано-Франківська, всім, хто віддали за Україну волю життя своє. І символічно є те, що саме з нашого краю загинула жіночка Мар'яночка, яка мала псевдо Квіточка. І, власне, я нагадаю вам, що є така ікона «Містична троянда», в якій є три троянди. Біла – це покаяння, червона – це покута, а золота, жовта – це нагорода. І ми віримо, що Україна наша перейшла вже ті моменти майже покаяння, покути, і для Божих людей буде нагорода неминуче. Сльози розпачу і смутку зміняться сльозами радості. Подивимося фрагмент з похорону нашої героїні Прикарпаття. Щирі співчуття друзям і родині. Слава Україні!
Прощання із 37-річною бойовою медикинею Мар'яною Тряско на позивний «Квітка» розпочали біля її будинку у селі Тростянець. Звідти скорботний кортеж вирушив до церкви Святого Миколая.
Боже наш, на місці світлому, на місці квітучому.
Останні 14 років Мар'яна Тряско прожила в Італії. Там вийшла заміж та народила двох дітей. До того працювала медсестрою у Долинській лікарні, розповідає її тітка Марія Вінтонів. Жінка пригадує дитинство Мар'яни. Каже, від малої вона була працьовитою і доброю.
Я, як родичка, дуже здивувалася, коли я приходила до своєї тітки, і вона мені розказувала, що Мар'яна вміє косити, що вона може стайку, в нас так кажуть стайку, якийсь кусок поля, то кажуть, що стайка. Вона могла скосити стайку трави. І дуже вона любила коней, дуже відчувалося якусь таку теплоту від неї. Ну, то була світла людина.
На війну Мар'яна поїхала у квітні. Побратим Квітки Тарас Сливчук розповідає, що на початку березня жінка зателефонувала до нього з Італії, аби дізнатися, чи є у бригаді вакансія медика.
У нас були вакансії якраз бойового медика. І я їй казав, ще коли вона була там, Мар'яна, це ми найближчими днями можемо поїхати на схід захищати свою державу. Каже, я не боюся. Це була, мабуть, сама найсвітліша людина, яку я знав.
Вірна присязі, вірний друг. Вона завжди спішила допомагати людям. Вона знала свою справу, хотіла мати те, що має мати медик, щоб оперативно і швидко допомогти своїм колегам.
Служила Мар'яна Тряско у 102-й окремій бригаді Сил територіальної оборони Збройних сил України. Про свою мотивацію жінка розповідала на відео, яке 21 вересня опублікували на Фейсбук-сторінці бригади.
Зараз я тут знаходжуся на передовій для того, щоб вони, мої діти, могли приїхати до рідного дому, на батьківщину мою, в свободі, в процвіті синьо-жовтого кольору.
Мар'яна Удод-Зомчак розповідає, що познайомилася із Мар'яною Тряско у штабі територіальної оборони, коли приймала у неї документи на службу.
Мене це тоді дуже здивувало, шокувало, і я задала їй питання, кажу, а як твоя сім'я віднеслася до того, кажу, що ти сюди приїхала? А вона каже, в тому, що я маю їхати сюди, в мене не було жодного сумніву. Але єдине, що я дуже боялася сказати про це чоловікові. Ну, тобто в неї чоловік італієць, і одного разу чоловік приходить з роботи і каже, в твоїй країні війна, ти медик, ти потрібна своїй землі. І вона каже, я на другий день зібрала чемодани і поїхала.
Прийшов попрощатися із Мар'яною і її перший вчитель Михайло Квецько. Чоловік розповідає, коли жінка приїжджала додому з Італії, провідувала своїх учителів. Каже, найбільше йому запам'яталася остання зустріч із Мар'яною у травні.
Закликавши мене, пообнімала і сказала: працюйте на славу держави і вірте в перемогу, перемога буде за нами. Як би там не було, перемога буде за нами. Ще пам'ятаю її, коли ми вчили «Любіть Україну», то вона такий рядочок: любіть Україну, всім серцем любіть. А слово «вишневу свою Україну» вона якось так говорила, що тут у вишні хотілося з'їсти. Отак треба було любити Україну від щирого серця, так як, напевно, вона любила.
Мар'яна Тряско потрапила під артобстріл у Запорізькій області, померла у лікарні в Запоріжжі. Про це розповів її побратим. Під постріл військових та звуки гімну України поховали Мар'яну на кладовищі у рідному Тростянці. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!